Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили, так, ще заберемо той знак, зачистили зовнішню сторону того замку похмурого. Тепер зачистимо, йдемо і таємниці взнаємо, познаходимо все, що бажано внутрішньому, і підемо в самому замку. І я гадаю, ми сьогодні з цим відео, напевно, ще й підемо з босом, щоб не розтягувати, бо то з босом буде бій, я думаю, не дуже довгий. І робити окремо його, не знаю, чи буде варто. Так, спускаємося у внутрішній двір. Спускаємося двір, тут от є сходи такі великі, головні. І тут ми бачимо, так, що у нас тут з магією. Чувака на коні, якого ми швиденько вбиваємо. І ота от штука, треба її виманити, щоб вона нас... Ну, давай. О. Давай. Збивай. О. І давайте просто тікаємо нагору. Вона нагору перенестися не зможе. О, бачите, і то вона, дивіться, як вона високо. <laughs> Вона переноситься капець просто. І тут ми її давайте тільки будемо вон якоюсь магією зверху. Ага. Блін, вона втікла, поки ми. Шкода. Треба було швидше. Вона зараз знов буде переноситися. Так, де вона зараз з'явиться? О, скажу, зараз десь з'явиться. О. Так. Ай, ай, ай. О. Ледь ми її вбили. Так, як завжди, перший раз конвалія, четверта з неї випадає. Давайте, вона нас трошки пошматувала. Давайте підлікуємося. Так, забираємо тут ще гриб росте, йдемо, дивимося, що вони там нам охороняли. Охороняли вони тут гнилу змазку. Гнила змазка нам так скільки по скільки, але хай буде. Так, йдемо далі. Так, ми звідси прийшли, так, йдемо сюди.
От бачите, тут є драбина, треба її не забути, буде спустити, то буде короткий шлях до боса. Щось, коли спустимо, напевно, підемо відпочинемо, а потім... Ай-яй-яй, не встиг я втікнути. Так, але давайте розбираємося швиденько. Йдемо. Так, куди нам? От сюди от є ще драбина. Так. Давайте сюди. Так, лікуємося на всякий випадок. Так. Там два є парфюмери і тут ще один. Давайте спочатку з тим розберемося. От, а тут їх аж два є. Так. І другого. Так, все. Чудово. Так, забираємо, що з них випало. І тут дивимось, вони охороняли камінь п'ятий. Все, цю сторону ми зачистили, йдемо на іншу. Так, тут також з парфумера. А, от тут, до речі, є ще одна короткий шлях, можемо також скинути, але ми там були, ми там все зачищали і нам там, скажімо так, вже туди бігати не варто. Так, йдемо сюди. І от ми знаходимо те, що ми тут в минулому відео доходили, тут впиралися. Отам от чувак, от що молиться на той лут, забираємо той лут, то є флакон. Там то вже ту стіну зовнішню ми там все зачищали, тому туди вже ми не підемо. Так, до речі, тут можна зіскочити. Та ні, давайте вже підемо. Можна і там було зіскочити, але давайте сюдою. Як нормальні люди. Так, спускаємось сюди. Знов внутрішній двір. Так. Тут от є всякі ті вороги. Так, один, там от другий ходить. А, тут от ще один є всередині.
О. Він тут лут охороняє, камінь четвертий. Забираємо. Так, той на коні тут скаче, давайте його також. Бабах зробимо йому. Так, все так. Куда? Так, ну. Так, тут ми з вами вже були. І тепер нам залишається ще отут внутрішній двір, ота от ще частина. Давайте, там от лут якраз лежить. Так, тут дивимося, ніби нічого. А отут. От лут. О, тут купа чуваків вилазить. Давайте ми з ними також розберемося. Так. Вон там ще ходять. Ай, завадило нам. Ну, та й йолки-палки. Заважає нам. О, тут ще один виліз. Все ніби. Дивимося, що вони тут охороняли. О, золоту руну шосту. Так, тут випав гриб з них. Дивимося, чи часом тут ще чогось немає. Нічого не бачу. Тут у нас також нічого немає. Тільки от можна тут спуститися і квітку забрати. Ай, отак. Забираємо. Тут, ну, давайте подивимося. Так, нічого. І можемо тільки тут ще все з внутрішнього двору ми з вами розібралися. То, що ми можемо ще... Так, що ми тут ще можемо? То й молодці, все здається. Напевно, ми тут вже все, що могли, ми зробили. Забираємо ту квітку і йдемо. Так. Йдемо до нашої благодаті. Так, що воно у нас? О, лікуємося. Все. Внутрішній ми двір також зачистили. Залишилось нам іти зачищати сам замок. Давайте відпочинемо.
І йдемо. Так. Якщо повернути направо, там буде примара. Так, і от така от собака, яка, блін, нам трохи покраїла життя. Що там примара скаже нам? Нічого, напевно, цікавого, як завжди. Роду Маре прийшов кінець. Ну, ясно. О, справедлива кара за любов до повіченої гарпії. Не дивно, що злодій захватив замок і присвоїв наш легендарний меч. Ясно, ну то, видно, бос. Так, куди нам? Так, тут нічого немає. Так, давайте ще відпочинемо. Та собака нам трошки збила життя наше, ну, нам буде. Тим більше поряд, просто більше другий раз з нею зв'язуватися не будемо, підемо зразу нагору. А вона хай собі там далі сидить. Так. О, тут ще дві собаки. Дивимося, нічого немає. Так. Тут от чувак один, чувак другий. Зразу ми двох. Зараз. Так, тут обережно, бо тут он ховається ще простий парфюмер. Ми робимо йому отак от. І тут ще один аристократ. Так, тут є драбина нагору. Давайте подивимося, що там на горі. Так, отут є лежить лут. Фіолетовий. О! То довідник парфюмера 2. То у нас рецепти. Дивимося, що то воно нам дасть. О, другий. Так. Отруйний якийсь розпилитель і аромат. Щось аромат крові киплячої. Щось таке дивне. А ну, якщо навіть подивитися, що то воно таке. А, то видно, от аромат киплячої крові. То до флаконів, ну та. І от той. А ні, то не труйний, то якийсь от отруйний, то якийсь у нас кислотний. Я, правда, тими флаконами не користуюсь, тому я на них не орієнтуюся, ладно. Добре. А кажуть, що то дуже потрібна річ. Ну, поки ми, може, колись і будемо, поки ми обходимося без того всього.
Так, тут виходимо у двір. Так, хто на нас може напасти? А напасти на нас люблять, вон собака сидить. Бабах їй робимо в попу. Ох, тут. Так. Ай. Так. Так, розібралися з тим лицарем. Так, забираємо, що у нас тут. Ага, тут вон звіріні кості нам ще випали. Так, йдемо сюди. От ми попали там, де були вон спочатку. Де той он вершник гуляв. Він, точніше, там і десь є. Так. Йдемо далі. І куди ми потрапляємо? Так. Тут лут. Але там от є. Зараз десь вон парфюмер виходить. Ай. Ой. Трошки він нас підпалив. Ну то не страшно. Так, і тут ще один ховається. Бабах його. Робимо йому і забираємо золоті світлячки. Дві штуки. Хай буде. Тут з парфюмера нам навіть щось випало. Так, і отут треба бути обережним. Тут має ще один лицар от десь ходити. І там з ним охороняють дві собаки. Тому краще його отак от здалеку з ним розібратися. І не паритися, як то кажуть. Поки він добіжить, ми йому капець робимо. Так, і тут десь дві собаки, десь вони отут, а вон вони лежать. Також з ними розбираємося. І дивимося, що вони тут охороняли. Так, ой, тут ще одна собака. Так. Також розбираємо, забираємо камінь п'ятий. Так, і от тут, бачите, вхід буде ліфт до боса. Але ми давайте Поки туди ще не підемо. Хоча можемо, у нас, я думаю, і здоров'я хватить, і магії хватить. Але я вам покажу, от швидкі. Ми тут ще є драбина. Бачите. Давайте зробимо отак, як задумано має бути. Що нам треба тут спуститися. От ми можемо раз і короткий шлях маємо до тої благодаті. Давайте вже відпочинемо, як вже приперлися. І підемо до боса. Так. Нам сюди. Тут з тими не зв'язуємося, що в кущах сидять. Вон вони там вилазять, піднімаємося просто нагору. Ми вже з ними розбиралися. Тепер знаємо, на що вони тут сиділи, охороняли драбину. Так. Тут давайте знову треба розібратися буде з тими двома собаками і з тим лицарем. Перед тим, як іти до боса. Все. О, ще лілію вибили. Так. Там той парфумер вже. Ну, та не будемо його вже рухати, ми його вже вбивали. Йдемо до боса. Йдемо до боса. І постараємося з ним швидко розібратися. Для того ми випиваємо нашу флягу, заходимо, викликаємо нашого лицаря і тікаємо собі спокійно. Бачите, він тим мечем може далеко. Ох ти. Ой, ой. Але ми почекаємо, поки він відволічеться на лицаря, і будемо його спокійно, ох ти, добивати. Ох. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Не встиг я навіть полікуватися. Ото я дав маху. Ото я пролетів. Ніби бос не такий страшний, просто треба було встигнути раз полікуватися і раз ще в нього вистрілити. Ну, як то кажуть, Лопухнувся. Але то не страшно. Так, давайте вип'ємо ту дугу. Зараз, гадаю, другий раз будемо мудріші. То ми так думали нахрапом його взяти, а він взяв нас і не захотів. А він не захотів нас нахрапом. Так, розібралися. Оп, стоп, щоб не впали. Так. А, то напевно він і захотів, бо ми лапку забули з'їсти. Він і захотів, щоб ми менше рун заробили. Ясно тепер. Так. Да, так, робимо тоді. Так, де наше? Готуємося. З'їдаємо. А лапку давайте з'їдаємо. Викликаємо лицаря. Отак от беремо його і добиваємо. От, і забираємо його зброю. Меч палача Маре і пауза з залізними шипами. Так, забираємо свої руни. От, і дивимося, що ми таке з нього вибили. Меч, меч, де такий меч у нас тут купа всього. О, меч палача Маре. Маємо. Так, має фізичний і магічний урон. Сил треба 24, чаклунство навіть треба 23 і спритність 14. От так от. Має навик, танець меча Еокайда. Ага, легендарна зброя. О.
Угу. Маємо таку. І маємо десь щит такий. Так, де він щит? От він, так. Таку, він накопичує кровотечу 70. Треба, але треба сил 21. Ага, от така. Навик толчок щитом. От таку от маємо річ. Так, все тут ми з вами повністю за два заходи ми зачистили повністю весь той похмурий замок. І на наступне відео я навіть не знаю, чи то йти вже сюди, чи ми ще забули, чесно кажучи, з вами десь, як то, от, є підземне, ми Сіофру зачистили повністю. Ансель ми з вами зачистили. І ми через акведук, по-моєму, тут в Сіофрі, так чи ні? Ні, тут десь тут, чи в Анселі. Ні, а де той акведук? Ми через якийсь акведук. Ага, о, Сіофри. Чи от сюди десь попали? Вершина великого водоспаду, напевно. Сюди. Чи от, ні, сюди ми, напевно, попали. Ага, то до боса. От сюди. Ми ще залишили тут невелику якась локація, ще одна підземна. Якогось там кореня. Я от гадаю, можливо, треба буде піти все ж зачистити ще ту локацію, щоб вже в нас з підземним світом ми завершили. Ну, тому будемо думати. Так, а на цьому будемо... Так, а я запалив? А, запалив. Будемо, певно, завершувати. Так. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.